У нас є два тарифи на електроенергію для населення. У нас є денний тариф і є нічний тариф.
Нічний.
Так. Денний тариф – це 4,32, а нічний в два рази дешевше. І є для того, щоб отримати ці тарифи, потрібно встановити лічильник спеціальний.
Двозонний лічильник, да.
Двозонний лічильник. Зараз в 20% всіх побутових споживачів України, а це орієнтовно 14 мільйонів домогосподарств, з них 20%, орієнтовно 3 мільйони домогосподарств, вже встановили собі такі лічильники, які дозволяють користуватися якраз двома тарифами. Чи варто переходити на такі лічильники?
Ну, в мене стоїть такий лічильник, тому я ще і зі свого досвіду можу це казати. Сам по собі він, ну, не дуже там якось окупається. Тобто, з точки зору грошей це не має великого сенсу, але з точки зору розуміння, коли і як ви споживаєте електроенергію, особливо якщо ви йдете далі, тобто якщо ви встановлюєте, наприклад, батарейку на будинок чи на квартиру, то тоді вже є сенс, тому що ви можете зарядити її вночі на дешевому тарифі.